За небосхил ми літо проводжали і з трепетом чекали новий день, що ми на рік дорослішими стали, від айстрових дізналися пісень.
Сьогодні небо усміхнулося мені, і мама, як колись, промовила тихенько: все буде добре на твоїй землі, іди вперед до успіху, рідненька.
Осінніх квітів аромат чарує, пора прийшла востаннє, в перший раз. Шкільне життя хай знову завирує, ми разом, лише рік, одинадцятий Б клас.
З Днем знань вітаю мою Україну, милу серцю і квітучу батьківщину. Кращого місця нема на землі, де б айстри яскраві такі розцвіли.
Айстра завжди нам радість приносить. Ці квіти кажуть, сумувати досить. В країні нашій нині свято, знання продовжим здобувати.
Знання – майбутнє наше, сила, щоб розцвітала Україна, яскраво так, як айстри три квіти, майбутнє разом нам творити.
Дорогі українці, у день особливий, першовересневий, грайливий, тримайте айстрові вітання та наші щирі побажання.
Яким цей буде рік, давайте поворожим, як це колись робили на ромашці, бо айстра чимось схожа на ромашку, цікаво, на які чекати зміни.
Заради неньки України пелюстку голку відриваю. Чи згинуть вороги, руїни, я айстру ніжно запитаю.
Кінець війні, країна вільна, і Україна наша сильна, володарка земель і вод, непереможний наш народ.
Біля пелюстка осінньої ромашки, спасибі любові і буде нам важко.
Непростий для нас рік буде, він приведе до нових змін. Незламні українські люди міста врятують від руїн.
Біла айстра радість гарантує, перемогу над ворогом презентує. Всі помисли Довженка будуть світлі, тривоги зникнуть у повітрі.
Айстровий букет червоний у моїх руках, я поворожу теж на пелюстках. Любов – велика сила, любов переможе, любов батьків і вчителів все зможе.
І кожен з нас любити обіцяє сім'ю, ліцей наш номер три, навчання. Найкращі знання нам ліцей дає, щоб здійснювались всі наші бажання.
Айстри барвисті дарую З С У. Ваше повернення не тільки я жду. Чекає на кожного вдома родина, чекає на внука, брата і сина.
Ці сині айстри, привіт із неба, нам мир обіцяють, нам мир тільки треба. Все решта ми маємо і будемо мати. Спасибі за все нашим солдатам.
Фіолетові айстри в осіннім букеті наворожать нашій школі по секрету. Що більше учнів здібних і творчих, до нових знань більше охочих.
Дистанційне навчання всіх вже дістало, віртуальне життя реальність забрало. Тож айстри кольором ці незвичайні нам обіцяють зустріч реальні.
Айстровий букет збирали цілий ранок, одинадцятий Б клас вам зичить наостанок насичених, яскравих шкільних буднів, і перемога наша завжди з нами буде.
Ми переможемо війну, темряву і холод. Ми, на, ми айстрове в ліцеї утворюємо коло, і на останніх дзвоно, дзвоник з квітів над ліцеєм нашим віночок майоріти.
Тож вітаємо вас всіх з новим навчальним роком. Хай не мчить, а ступає сповільненим він кроком, щоб шкільним життям насолодитись, щоб всі пригадали, як класно у ліцеї вчитись.
Вітаємо з Днем знань нашу шкільну родину і найдорожчу в світі неньку Україну.